Так, ребзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні вже навіть не знаю, яке число, зараз подивлюся. О боже, двадцяте квітня. Так, в чому проблема? Зараз шість ранку, вже трошки світає. Що хочеться сказати тим людям, які кажуть, що мед здав, гроші посчитав, що те пасічництво, там нема що робити. Пішов, викачав мед, здав гроші, получив. То хочу сказати, сьогодні вже я третій день як встаю пів п'ятого ранку, іноді в чотири, а ще треба буде мінімум так вставати на цьому тижні, напевно, раз, а може й не раз. То що хочеться сказати, хто хоче так швидко гроші заробляти, можете приїхати допомогти. Я покажу, як це робиться, чисто за опит, то що як <laughs> питав раз за равлики, щоб равликова ферма, як подивитися просто, то мені сказали дві тисячі, бо це наш час. Я за свій час нічого не хочу брати, просто хочу, щоб ви приїхали, поносили вулики, позаглядали в сім'ї в плюс тридцять на сонці, покачали мед так з тиждень десь, потягали корпуса, потягали вулики з кочівлі додому, а це сок. Пособирали ці гнізда, постояли горбатими, і тоді, ребзі, е, побачите, якби, які це гроші і чи хочеться взагалі це гроші. Коли сьогодні мені, хорошо, що хоч агроном більш-менш адекватний попався, написав, ну він ще до цього вчора ввечері написав, сьогодні зранку подзвонив, ось от тільки що. Каже, закрийте, хлопці, бджіл, щоб ми вам біди не наробили і потім в нас проблем не було. Ой, так от, ребзі, якщо хочете великих бабок, давайте камин, будемо рубати капусту.